Моє шанування, друзі, ми з вами перебуваємо у Львові, і я хочу вам розповісти легенду про труну. З'явилася легенда про труну з чорним монахом, яка у півдні літає львівською ратушею, страшить сторожу, і довгий час не могли зрозуміти, чому саме так відбувається, допоки один старший суддя не розповів таку історію, що колись у львівській ратуші відбувся судовий процес, на якому суддя
Знову іду по Львову, веду розмову, я тет-а-тет.
неправомірно засудив невинного чоловіка на смерть.
Знову, слово по слову, мов випадково, відкрив секрет.
Ось, і після того з'явився саме цей привид чорної е, труни. Е, крім цього, е, вся ця легенда є нагадування про те, що судді повинні бути обережними у своїх висновках, тому що від їхнього рішення е, залежить доля людини.
Файно так, що аж бракує слів. Та скажу вам, Львів наш, то є Львів.
Ось. А ми, сучасники, знаємо, що суд – це не тільки місце, де можна отримати якусь кару, але це в першу чергу місце, в якому ми можемо захистити свої права.
Тільки, тільки у Львові, лиш в самім слові, щось як магніт.
Ось.
Тільки, тільки у Львові, самі чудові з усіх лабіт.
Підписуйтеся на мій канал на Ютубі, ставте лайки, коментуйте. Бажаю кожному з вас всього-всього найкращого. До зустрічі, друзі!